Я каюся, це відео мало вийти три місяці назад, бо, як виявилося, настільки багато людей хоче переїхати в Італію жити, що я була просто в шоці. Але так тому і бути. Три роки назад я ходила просто чемно за ручку, підписувала все, що мені скажуть, і не вдупляла ніц. Але сьогодні ми з вами розберемося, які документи потрібно, куди йти, чого і на що, і все по кроках. Так як permesso продовжили до двадцять сьомого року, тому всі права залишаються чинними. І так, при умовах, що ви громадянин України і залишили Україну після початку війни, у вас є повне право просити тимчасовий захист в Італії. Якщо ви вже громадянин Є С, там набагато простіше, але говоримо зараз про українців. Тому у вас є далі вісім днів, щоб звернутися до квестури. Це типу поліція з відділу міграції, де ви маєте попросити permesso di soggiorno temporaneo, тимчасовий захист. І потім або там, або вас направлять до Agenzia delle Entrate, щоб зробити codice fiscale. Якщо ви залишаєтеся жити на початку в знайомих, вам потрібно робити ospitalità протягом сорока восьми годин, як ви заїхали. У вас є три місяці, щоб зробити residenza. Це вже як прописка. Якщо ви приїхали і вам немає де залишитися в тій самій квестурі, маєте також попросити житло, програми як САІ або інші. САІ – це по всій Італії, і в кожній ще комуні є окремі для біженців, для іммігрантів. Так само Caritas, який допомагає з житлом і з продуктами, наскільки я знаю, де вам мають виділити житло, кімнату або ліжко, і не факт де. Це перші три кроки, які вам потрібно. Це квестура, Agenzia delle Entrate і комуна, щоб зробити residenza. Нагадую, я не... Хто я? <laughs> Нагадую, я не експерт в цих ділах бюрократії. Я просто бідний емігрант, який це все пройшов.